Велика вода накрила російську техніку під Бєлгородом. Наступ окупантів на Харківщину зірвано. Тим часом у Покровську серйозні проблеми. Ворог уже в центрі. Які прогнози військових? Обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Після удару атаки на греблю росіян у Бєлгородській області вода з водосховища фактично зруйнувала логістику ворожої армії. Дороги змиває, військова техніка тоне. У мережі з'явилися відео, на яких видно, окупанти в районі Шебекиного не можуть нормально пересуватися. У результаті на Вовчанському напрямку їхні підрозділи опинилися у пастці. Поля перетворилися на болота, затопило укріплення та бліндажі. А в самому Бєлгороді влада вже оголосила надзвичайну ситуацію. Паніка також на Брянщині, але з іншої причини. Військові російської армії при прикордонному селі Погар скаржаться: українські дрони вільно літають над головами. Тому командування наказало солдатам переодягатися в цивільне, щоби зливатися з місцевими. Це постійна практика окупантів. Тривожно і в телеграм-каналі російських штурмовиків «Русич». Там зазначають, що під час однієї з атак окупанту довелося просуватися стежкою, яка просто всіяна трупами інших бійців Росії. Противник нарахував 25 трупів своїх товаришів, їх загнали в атаку незадовго до нього. Тим часом у Покровську критична ситуація. Financial Times пише, що Путін наказав захопити місто до середини листопада. Російські підрозділи вже в місті. Генштаб підтверджує, близько 200 військових ворога просочилися у Покровськ. Вони зайшли з півдня, прорвались за залізницю. Там точаться бої буквально за кожну будівлю. Боєць із позивним Мучной каже прямо: запекле протистояння в районі Цитаделі – це серце оборони міста. Якщо там буде просідання, це катастрофа. І наша армія вже наближається до цього сценарію. За словами бійця, жодної стабілізації в місті немає, мовляв, це маячня від офіцерів для заспокоєння народу. Окупанти тиснуть із флангів, зокрема, на заході від міста йдуть із промзони Удачного, підкрадаються до шахти Покровське. Мучной каже, що частина росіян прорвалася в один із корпусів. Також фіксуються спроби закріпитися в лісосмузі біля Молодецького. Якщо їх не вибити звідти, вони зможуть запускати дрібні групи і різати наші підходи аж до Межової. Водночас у росіян теж проблеми. Вони втратили цілу купу техніки у спробі прорватися до Шахового під Добропіллям. Як розповіли в Азові, командування росіян провело одну з найбільших механізованих атак з останній час. Кинуло в бій 29 одиниць важкої техніки. Окупанти лізли на Володимирівку та Шахове під прикриттям туману. Їх накрили наші дрони. Із майже трьох десятків одиниць техніки знищено 15. Це два танки, 12 бойових машин і одна легка артилерійська установка. На жаль, росіяни встигли висадити десант. Окупанти розбіглися по околицях і сховалися. Але наші вже їх шукають і знищують. Мучной пояснює, план у ворога був простий – зайти в Шахове і влаштувати бійню. Але все згоріло разом із технікою. Наші діяли злагоджено – дрони, розвідка, артилерія. Противник знову отримав лише втрати.
Бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» теж показали унікальні кадри боїв на південний захід від Костянтинівки. Кажуть, там відбуваються регулярні штурми. Було близько 30 одиниць техніки росіян за раз, але її знищили. Утилізація противника триває. Deep State публікує хорошу новину. Наші воїни витіснили окупантів з Кучерового Яру та Нового Шахового в районі Добропілля. Проте й у ворога є успіх. Росіяни просунулися біля Звірового і Степової Новосілки. Зі знаком плюс відзначилися і наші розвідники. Спецпідрозділ ГУР «Примари» дронами знищив на окупованій території Донбасу два російські радари «Подльот», пускову установку зенітного ракетного комплексу С-300В, а також групу піхоти й КАМАЗ. Ворог залишився без дорогоцінної техніки. Проте це не заважає Путіну повільно просуватися на фронті. Як цьому можна зарадити? Друзі, залишайте свої варіанти в коментарях під відео.
Корпус Національної гвардії «Азов», перший корпус НГУ «Азов», який тримає оборону на Добропільському напрямку, заявив про чергову атаку великими масивними механізованими колонами, яку противник провів на позиції наших військ. Відбивалися азовці, відбивалися сили безпілотних систем. Так, давайте карту приберемо, покажу відео. Відбивалися азовці, відбивалися сили безпілотних систем, відбивалися інші підрозділи механізовані, зокрема частини 33-я механізована бригада, 93-я механізована бригада, що тут тримають оборону в цьому напрямку. Ворог надзвичайно масово її проводив, безпрецедентно велику кількість броньованої техніки, 29 одиниць. Це один з наймасовніших наступів, насправді, що за останній час. Азовці також відзначають, роблять акцент на збільшенні кількості танків. В підсумку ворог з 29 одиниць техніки втратив 15. З них 2 танки, 12 бойових броньованих машин і одну одиницю легкового транспорту. Щоправда, противнику вдалося також і десантувати певну піхоту з тієї техніки, яка вціліла. Зачистка місць висадки цих піхотинців противника тривала від вчорашнього вечора, триває, вочевидь, можливо, навіть і до сьогодні, тому що цей конкретний штурм з застосуванням 29 одиниць техніки тривав 6 годин. Локація цього напрямку, локація, куди спрямовувалися атаки противника, вже стала геть зовсім традиційною. Це населені пункти Шахове та Володимирівка. Виходжу на карту мапу Deep State для того, щоб показати, де ці населені пункти. Отже, Шахове та Володимирівка. На них ворог постійно пре безупинно. Шахове і Володимирівка в цьому контексті вже починають, знаєте, потроху нагадувати Чорнобаївку свого часу, яку так само нещадно знищували з різних гармат, скажімо так, сили оборони, коли росіяни там базували свою техніку під час окупації, часткової окупації правобережжя Херсонщини. А так ось зараз на Шахове та на Володимирівку вже щонайменше на моїй пам'яті за останні 2 тижні п'ята чи навіть шоста атака механізованих колон противника була спрямована. Крім цього, бійці 92-ї механізованої бригади на цьому ж таки Покровському напрямку нібито учора теж провели дуже успішне полювання за піхотинцями противника і зуміли взяти в полон спецпризначенців ГРУ РФ, Головного розвідуправління Російської Федерації, тобто це підготовлений спецназ, який тут потрапив у полон. Росіяни тим часом, ну насправді, в загальному тенденція розвитку подій на Добропільському напрямку от реально в нашу користь. Тому що росіяни що не намагаються робити тут, нічого не вдається. Росіяни, де б вони не намагалися що робити, мало що направду реально вдається. Вони навіть вчора на офіційному рівні почали заявляти про те, що Родинське, населений пункт Родинське захоплене. Проте і це неправда. Той же Азов, у підпорядкуванні якого, у складі якого є бригада 14-та бригада Національної гвардії «Червона калина», вони теж опублікували разом з «Червоною калиною» ось це відео, яке демонструє потрапляння. Так, підтверджують факт потрапляння ворожої піхоти до Родинського, але водночас і її знищення теж показує батальйон «Ягуар» бригади «Червона калина», яка діє у складі корпусу Азов. Отже, цей БТР від батальйону «Ягуар» підійшов до будівлі, де росіяни з'явилися на околицях міста Родинське, і просто її розстріляли впритул. Родинське – це важливий населений пункт, він дає можливість контролювати кілька логістичних маршрутів, якими забезпечується Покровсько-Мирноградський відтинок фронту і весь наш гарнізон тут. Тому, звісно, що пріоритет на знищення противника тут безсумнівно що існує, і цей БТР, який розстрілює впритул противника у кількох будівлях на околиці, на східній околиці Родинського, ну, воно, власне, і є свідченням того, що велика увага наших військ безсумнівно приділяється до цього напрямку, але ворог безпосередньо намагається, звісно, так само займати Родинське. За останній час в ньому були певні зміни, позитивні зміни на нашу користь, я маю на увазі на околицях Родинського відбулися, зокрема, із звільненням вже раніше анонсованого населеного пункту Сухецьке, що розвантажило фланг оборони Родинського. Тобто на всій північній ділянці від Покровська відносно складається ситуація на користь наших військ. Однак в самому Покровську ситуація, ну, надзвичайно складна, просто фантастично складна ситуація. І як не намагається 7-й корпус ДШВ її стабілізувати, вони показували відео вчора, теж публікували зі знищенням піхоти противника, яка потрапила до міста. Це надзвичайно складно зробити. 7-й корпус ДШВ визнає, що міські бої точаться з групами росіян, які просочилися в різні частини міста. Однак, за їхніми даними, поки що про повноцінний контроль над жодним з районів Покровська не йдеться. Цю інформацію можна підтверджувати про те, що повноцінного контролю як такого немає. Але зараз загалом, знаєте, фронтова ситуація є доволі таки розмитою історією, і дуже важко стверджувати, що таке повноцінний контроль, що таке в принципі контроль над населеним пунктом. Тому що подекуди буває, та навіть над тим же Сухецьким, що Наші підрозділи зайшли, зачистили його від противника, і це вже можна вважати контролем з нашого боку, тому що контролюють дрони, проконтролювала піхота штурмова, не дозволивши противнику там зосередитися та розповсюдитися. Відповідно, дуже відносне поняття, що таке повноцінний контроль. Днями, як стверджує 7-й корпус ДШВ, оборону на якраз таки напрямку Покровська посилили, зокрема посилили штурмовими військами, артилерією, додатковими розрахунками артилерії та екіпажами БПЛА, для того, щоб ось так, як ви бачите на відео, це свіже відео з виявлення, з вистежування і знищення противника у розвалених будівлях в тих районах Покровська, куди вони потрапили. Загалом, як стверджує 7-й корпус ДШВ, відповідальний за оборону Покровсько-Мирноградської агломерації, лише за 25 до 26 жовтня, тобто за позапозавчора і позавчора, відбито було 42 атаки противника безпосередньо у Покровську, в смузі корпусу, точніше, 7-го корпусу армійського ДШВ, і з цих 42 атак було знищено 64 окупанти з 200, які, як ми розуміємо, які просочилися до міста. 64 окупанти. Ну, от такі от у нас обставини. Тобто ситуація навряд чи можна говорити такою, що вона стала покращуватися на нашу користь у Покровську. А звісно, що воно так і буде, що покращень мало яких є. Поясню логіку процесів. В ширшому сенсі нам треба насправді розуміти, що зараз у нас фаза оборонної операції. Це я не свої слова буду говорити, а буду повторювати певним чином слова тих воєначальників, командирів, з якими мені доводиться спілкуватися і яким я маю довіру, і загалом військових, які мають військову освіту. Отже, є два типи бою – наступальний та оборонний. От ми ведемо зараз, в ширшому сенсі, мали би вести оборонний тип бою. Натомість в нас не вистачає подекуди ресурсів навіть на нього. Це свідченням цього, наприклад, є Лиманський напрямок, де у нас справді оборонний тип бою, але натомість що ми бачимо? Ми бачимо постійні просочування противника поміж наших рядів в бік того ж таки населеного пункту Лиман. І от за таких умов оборонного бою нам реально не вистачає ресурсів для того, щоб стримувати суцільну смугу оборони, і противник за відсутності нашої піхоти просочується поміж таких нещільних рядів нашої піхоти. БПЛА не можуть цього всього покрити. Це просто нереально, тому що існують, наприклад, ландшафтні особливості, туди, куди дрони або наземні роботизовані комплекси просто не доїдуть. Тому потрібні піхотинці. У нас їх немає в достатній кількості. Так ось, коли в нас не вистачає ресурсу для оборонного, вочевидь, як ми розуміємо, як на випадку з Лиманом бою, ми подекуди дуже часто застосовуємо історію наступального бою. Тобто кожен комбриг, кожен комбат скаже, як часто до них приходять директиви, так звані БРки, бойові розпорядження на відновлення втрачених позицій. Відновлення, відновлення, відновлення. Подекуди в цих відновленнях кладуть просто десятки людей, і це не дає ніякого сенсу.
Тому що з кожною новою хвилею відновлення цієї позиції росіяни посилюють далі свій тиск в кількості людей, і це все просто безсенсово. В підсумку, замість того, щоб подекуди відступити з тих невигідно займаних позицій, а зайняти навпаки вигідніші рубежі, де знищувати більшу кількість противника, тому що ціллю нашого війська має бути знищення більшої кількості сил ворога, більшої навіть ніж 1000 зараз на добу. Так, президент вчора заявляв, до речі, виданню Axios про те, що росіяни більше як 360 тисяч вбитими та пораненими бійців втратили за цей рік, і це приблизно тотожньо тій кількості мобілізованих, які вони набирають впродовж кожного місяця, ну і загалом за рік набрали. Але цього, вочевидь, мало. Для того, щоб ресурс противника виснажувався більшою кількістю, треба знищувати більше ворога. Для того, щоб знищувати більше ворога, нам треба займати кращі позиції і дбати про цілісність наших людей, а не постійно, невпинно видавати розпорядження про нові БРки і не втрату позицій або відновлення втрачених позицій. Власне, до речі, свіжий приклад з Лиманським напрямком те саме. От коли ми говорили нещодавно про звільнення населеного пункту Торське, мовляв, бійці 425-го штурмового полку «Скеля» зачистили його і там підіймали прапор. Великий скептицизм був щодо цієї акції, мовляв, щоб це не був не інакше як флаговтик. Власне, напередодні вже з'явилися кадри, як російські бійці споплюжили наш синьо-жовтий стяг, скинули його із Торського, розтоптали ногами та ще показали тіла вбитих українських військовослужбовців. Я не знаю, не стверджую, що це була саме «Скеля», але сам факт того, що вони там вбиті. І чого вартувала ця акція? Чи це піар-акція, чи це зачистка? Велике питання. Але як не крути, подекуди виникають питання до доцільності, по-перше, наказів бойових розпоряджень. Я не воєначальник, я не маю права цього, звісно, говорити, але посилаючись на слова багатьох бійців, котрі об'єктивно оцінюють цю картину, я її ретранслюю, тому що маю доступ до цієї аудиторії і, вочевидь, від них делегований має певне таке моральне право. То чи є потреба у нас таких постійних бойових розпоряджень щодо відновлення втрачених позицій, і чи є у нас, і що у нас, скажімо так, із забезпеченням правдивості донесення тих речей, які у нас відбуваються на фронті?